Ще раз кажу, на цей момент є, ну, із того, що можна говорити вголос, начальники обласних управлінь мають отримати загони швидкого реагування з числа службовців спеціальних підрозділів. Вони мають взяти під контроль державні установи і тисячі, я підкреслюю, тисячі людей на це навчені. Друга позиція. Відомо пересування сепаратистів. Їх треба затримувати і доправляти до ізоляторів. Третя позиція. Окремо треба розмежувати слов'янський вузол, який є просто гніздом терористів. І з ними мають розмовляти виключно силою зброї. Підкреслюю, виключно силою зброї на враження. Після вбивства Рибака і двох інших громадян України стало абсолютно очевидно, що це гніздо терористів. Ніяких діалогів, ніяких переговорів з ними, крім переговорів про складення зброї, бути не може. Їх треба оточити і знищувати. І друга ситуація з іншими громадянами в Донецькій обласній адміністрації, в Луганській обласній адміністрації. Да, ці люди будуть відчувати, з ними треба вести себе по-іншому. Діалог через з позиції сили. Звільнити приміщення і почати переговори. Інструмент дуже простий. От я в Донецьку говорив з людьми, котрі керують, ну, поверхами захоплені обласні адміністрації. Багато про що говорили, але питання дуже просте. Один із них – активіст України без Кучми. Другий піднімав перший жовто-блакитний прапор в Донецьку. Питаю, що ви тут робите? Мы так не хотим жить. Вы навели порядок, спасибо, вот мы против Януковича, но мы хотим установить свою власть. Як? Мы хотим, и дальше там, федерализм. А що це? Децентрализацию. А що це? Ну, в общем, мы хотим избрать свою власть. Кажу, окей, выборы. Вы любите правый сектор? Нет, мы не любим правый сектор. Говорю, зря. Учитесь. Создайте свою партию, идите во власть и будете контролировать ситуацию у себя дома. Хорошо, нехай буде Донецька республіка громадська організація, партії, якщо це все в рамках єдиної України, нема заперечень. Вперед, ідіть займайтесь громадською політичною діяльністю. Очень интересно. Говорю, міняю консультацію на один поверх приміщення. Ну, але якщо без жартів казати, то з цими людьми можна проводити діалог про звільнення приміщень, після чого вони підпадуть під амністію і можуть зайнятися громадською або політичною діяльністю. З усіма, але це краще робити з позиції сили. Коли навколо цих приміщень буде достатня кількість спецпідрозділів, а їх в Україні, ще раз повторюсь, достатньо, коли вони відчують, що їхніх ватажків затримало ес бе у, коли вони дізнаються, що тих, хто їздить на автомобілях шумовинні і намагається захопити сусідні містечка, арештували, діалог буде дуже простим і ефективним.